Друзі, всім привіт! Стало на вулиці холодно, ви почали часто питати, як підключити терморегулятор до теплої підлоги. Дивіться, знайшов такий я терморегулятор. Це іменно для теплої підлоги використовується. Отакий йде з ним в комплекті датчик, термодатчик з проводом. Отут, дивіться, є вимикач. Можна його включити і виключити. Так, і сам регулятор. Бачите, від 10 до 40 градусів. Тобто цей терморегулятор годиться тільки для теплої підлоги. Для котлів різних він не підійде. Так, подивимося, що у нього тут ззаду. Значить, тут у нього виходить контакти. Контакти. Зараз подивимося, що тут як підключати. Ага, підключення тут дуже просте. Ну, нагадаю, може хтось забувся. Перший, дивіться, кабель L, це у нас іде підключення фази. Потім іде 0, другий контакт. Третій, четвертий — це нагрівальний елемент. П'ятий тут не застосовується. Так, шостий і сьомий — це у нас іде термодатчик. Термодатчик — це іменно той кабель, який я вам тільки що показував. Так, ну зараз для наглядності підключимо все і подивимося, як воно буде працювати. Нагрівальний елемент.
Так, друзі, все підключили. Так, сам датчик зараз будемо підносити до лампи, коли вона включиться, будемо нагрівати і дивитися, як він буде вмикатися, вимикатися. Так, зараз його так от трошки повернемо. Так, повернули. І вмикаємо в розетку. Опа, вмикнули. Вмикнули на 30 градусів, бачите? 30 градусів тут немає, через то він почав нагріватися. Зараз ми його. Зараз так, щоб ви бачили. Так, дивіться. Датчик. Датчик підношу до теплої лампи інфрачервоної. І чекаємо. Так як це механічний, а не електронний, то ми температуру не бачимо. Тільки побачимо по тому, що відключиться терморегулятор. Оп. Бачите, виключився. Тепер його сюди, він трошечки остине. Ну, потрогаю, як він нагрівся. Да, трошки нагрівся. Кстати, він не гарячий ще дуже. Через те, що лампа ще не розкочегарилась. Так, зараз він остине на 30. Десь градусів до 26. Оп, бачите, знову включився. Виключився. Все працює, бачите, терморегулятор працює. Так, а якщо ми його зараз зробимо трошки менше. Оп. Зараз зробимо трошки менше. О, бачите, отут він десь 28 включається. Бачите, о, буквально чуть-чуть його нагріваємо. Він доходить до своєї межі і включається. Так.
Бачите, друзі, такий кабель спеціальний. Ізоляція в нього тут дуже крепка. Так, знову включився. Знову нагріваємо. І все працює. Бачите, терморегулятор працює, все підключено правильно. Друзі, якщо хочете ще раз подивитися, дивіться. Ще раз нагадаю, як все підключалося. Перший у нас іде живлення, фаза 0. Потім у нас іде оцей чорний провід, це у нас пішов на нагрівальний елемент. Якраз він включився. Так, потім п'ятий пропускаємо, в нього нічого не підключаємо. Так, а так взагалі туди, по-моєму, підключається таймер. Додатковий контакт таймера, по-моєму. Ну, я не пам'ятаю точно. Так, і останні два у нас ідуть. Шостий і сьомий, це у нас іде датчик терморегулятора. Сам датчик оцей, який ми прикладували до лампи. Оце він. Ну і все, друзі. Користуйтеся, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо спілкуватися, шукати нові варіанти, нові якісь схеми обговорювати. Все, друзі, всім всього найкращого. Пока-пока.